За давньою легендою, японці почали панувати на островах після того, як божество Такемікадзучі переміг вождя ворогуючого племені у поєдинку сумо. Легенда легендою, але історики вважають, що сумо практикували в Японії вже понад 1500 років. У VIII столітті при дворі імператора влаштовували турніри, відомі як сечіє дзуму, на які з різних куточків країни прибували борці і влаштовували змагання між собою. Поступово змагання, які виглядали такою грубою формою боксування і боротьби, почали набувати форми, наближеної до сьогоднішньої. Вони були включені до релігійних урочистостей при дворі імператора. Разом з священними танцями і драмами змагання сумоїстів проводилися на території храмів. З переходом влади до самураїв під час ери Камакура на перший план виходить силовий аспект сумо, і вважають, що від нього і бере свій початок бойове мистецтво джиу-джитсу. А втім, коли наступає період довгого миру за часів правління клану Токугава, починаючи з 17 століття і закінчуючи кінцем 19 століття, сумо стає розвагою для заможних містян і набуває статусу національного виду спорту. І навіть після революції Мейджі, коли Японія почала відкривати себе світу і світ відкривати для себе, сумо зберігає свої ритуали і традиційний етикет. Незважаючи на міжнародну популярність, надалі сумо в наш час вважається символом японської культури. Хоча серед чемпіонів йокодзуна дедалі більше стає представників інших національностей, серед яких і легендарний Тайхо Кокі, який став наймолодшим йокодзуною у 1961 році. На той час йому виповнився 21 рік. Ім'я великого Тайхо навіть зараз згадують з великою повагою та захопленням. Нам пощастило особисто знати і часто спілкуватися з великим борцем. Маємо навіть на згадку від нього тегата, відбиток його долоні, який несе в собі силу та енергію борця. Так от, коли б ми не згадували про наше знайомство Не було жодного японця, який не пригадав би приказку свого дитинства чи юності про тайхо, бейсбол та яєшню, про три новомодні дива, які вразили післявоєнну Японію, новий вид спорту, який захопив їх, нову страву, яка задовольнила їх шлунок, і тайхо, який заполонив їх серця. Він був непереможеним. За свою спортивну кар'єру він отримав 32 неперевершені перемоги, здобуваючи принаймні одну перемогу щороку, і так і залишався непереможеним, аж доки його рекорд не був побитий у 2014 році, вже через рік після його смерті. Він був кумиром, його обожнювали діти і жінки. Як часто мої знайомі японки довірливо згадували про те, що в юності мріяли про шлюб із Тайхо. Коли він закінчив свою блискучу спортивну кар'єру, він став тренером і завжди мріяв про те, аби серед сумоїстів з'явився українець. Мрія Тайхо здійснилася. Український спортсмен СергійСоколовський не лише став професійним борцем сумо, а зміг досягти найвищої ліги сумо. Сергій народився у Мелітополі, почав займатися боротьбою з 6 років. Згодом захопився сумо і у 2018 році переміг на Кубку Європи з сумо. Згодом переїхав до Японії і з 2020 року виступає на рингу під професійним іменем shishimasaru. Шіші – це лев. Шлях до успіху, звичайно, був нелегким. В процесі адаптації до японської мови, до японської культури, до аскетичних умов проживання у тренувальних стайнях Сергій доволі часто почував себе самотнім. Втім, завдяки щирій підтримці свого наставника, який переконував, що він не учень, а він член його родини, Сергій поступово призвичаївся до нових умов і зміг досягти таких важливих результатів. Нещодавно він піднявся до рівня джурьо, одного з найвищих рівнів сумо. Буде брати участь у великому турнірі кюшю. Спортсмени, які досягають рівня джурьо, отримують статус секіторі. Секіторі можна перекласти як людина достойна поваги. Серед привілеїв секіторі офіційна заробітна плата, висока суспільна повага та покращені умови проживання в тренувальних стайнях. Експерти відзначають, що Сергію вдається стабільно триматися на досягнутому рівні.
І програвати не так часто, щоб це впливало на його рейтинг. Видатні фізичні дані, а зріст у нього 193 см, вага 171 кг, дозволяють йому чудово контролювати ситуацію на рингу. Особливо це проявляється під час йоцудзуму, коли суперники намагаються схопити одне одного за пояс, аби виштовхнути з рингу. Втім, довгі руки Сергія допомагають йому чудово тримати суперника на відстані. Кидок через плече увадза чи увадза-наге він робить як з лівого, так і з правого боку, що робить його дуже небезпечним суперником, <laughs> який може діяти в будь-яких положеннях. Йому притаманні витривалість, він стійко тримається на ногах, його не так легко виштовхнути з рингу. Наш український лев не зупиняється на досягнених результатах. Він прагне опанувати нові прийоми і новий навіть стиль задля того, аби краще захищатися і краще контратакувати. Побажаємо успіхів! І якщо вас будуть цікавити подальші події, якщо вас буде цікавити історія сумо, традиції чи деталі, прошу, залишайте свої питання у коментарях. Я зі свого боку спробую зробити все, що можливо, аби зібрати цікаву інформацію і представити її в наступних випусках.